Титан – це геополітичний метал.
Дізнатися трошки більше, що це за метал.
В нас є сировина, в нас є технології.
Наскільки, наприклад, Росія та Китай можуть нам завадити?
Великий геополітичний зсув, дуже великий. Залишається Японія та Україна. Все. Більше ніхто не вміє виробляти металічний титан.
Тобто наші спеціалісти, вони цінні і нам треба цим пишатися.
Нам це треба використовувати.
А що потрібно зробити, щоб все ж таки на нас звернули увагу західні партнери?
Нам треба робити. Нам треба просто працювати, відродити титанову промисловість, можливо, зробити в дуже стислі сроки.
Наскільки стислі?
Місяці.
Слухайте, оптимістичний прогноз. Після такого хочеться жити.
А,
Вітаю вас на ютуб-каналі Асоціації титанової промисловості України. Сьогодні ми будемо говорити не тільки про титан, а й ще й про важливі проблеми, які він відкрив сьогодні. З Андрієм Бродським, засновником компанії «Velta». Андрію, вітаю!
вітаю.
Сьогодні я б хотіла запитати у вас, як у експерта, у людини, яка знає про титан все, які проблеми війна, яка почалася в чотирнадцятому році, да, і в двадцять другому почалося повномасштабне вторгнення, проявила на світовому ринку титану? Адже раніше всі країни Заходу були залежні від Росії та Китаю. Що змінилося зараз і чи можемо ми, Україна, як країна титану, щось також змінити?
Знаєте, змінилося майже все, особливо, особливо з початком повномасштабної війни. сімдесят два відсотки мирового металічного титану – це Китай та Росія. А якщо додати до того майже дружній їм Казахстан, то це буде, ну, майже вісімдесят відсотків. Залишається Японія та Україна. Все. Більше ніхто не вміє виробляти металічний титан. Тому ми маємо дуже велику залежність, залежність наших партнерів, наших союзників від металу, який є во многому основою для сучасних озброєнь. Чим може допомогти Україна? І що в нас є? В нас є сировина, в нас є технології, в нас є унікальний е, Запорізький титаномагнієвий комбінат, який зараз, на жаль, не працює за війни. І ми можемо, ми можемо відновити ланцюжки поставок до наших союзників, до своїх підприємств, які так потребують титану для виробів зброї.
Ну, тобто ми можемо пояснити нашим глядачам про те, що е, щоб ті ж самі Штати поставили нам нові М трипл севен, їм потрібно для цього спочатку купити в нас титан і зробити з, ни-, з цього титану о, зброю. Або ж тоді покуп-, купляти в Росії. Але ми сподіваємося, що наші союзники цього робити не будуть і не будуть продовжувати бізнес з країною-терористом.
Вони, безумовно, не будуть продовжувати співпрацю з країною-терористом. Сполучені Штати вже одразу після двадцять четвертого лютого минулого року припинили закупівлю металичного титану в Росії. Європа дещо вагалася, але декілька місяців тому це теж відбулося. Ви казали про гармати, ви казали про М сімсот сімдесят сім. Ці гармати унікальні, унікальні гаубиці виробляє компанія B A E Systems. Це британська, американська компанія, яка зараз відновлює виробництво цих унікальних орудій. І ми точно знаємо, я не буду розкривати деяких таємниць, але ми точно знаємо, що вони знаходяться в пошуку титану саме для цих гаубиць.
А що нам, як країні, не знаю, як українцям, можливо, вам, як представнику галузі, потрібно зробити, щоб все ж таки на нас звернули увагу західні партнери?
Ви знаєте, нам треба робити. Нам треба просто працювати. Треба працювати кожному на своєму місці і робити свою справу. Ми для того заснували Асоціацію титанової промисловості України, щоб відродити титанову промисловість. Саме близьке, що ми можемо зробити, це перезапустити Запорізький титаномагнієвий завод. А потім його треба реконструювати. Мабуть, його треба прикрити зараз сучасними системами П В О, щоб він міг виробляти необхідний титан для наших партнерів та для нашої оборонної сфери. Нарешті треба прийняти державну програму, про яку йде мова у рішенні ер ен бе о ще двадцять першого року, якщо я не помиляюсь, влітку воно було прийнято у двадцять першому році. Був наказ президента з цього приводу, і треба розробити концепцію та прийняти держпрограму. Про це каже рішення ер ен бе о, про це каже наказ президента. Про це не, не так давно казав президент З трибуни Верховної Ради ви про це вже говорили.
Так, говорили, да, що титан – це метал перемоги, і нам потрібно все ж таки якби прискоритися. Нам, я маю на увазі всім українцям і особливо деяким можновладцям, які мають вплив на ці процеси, щоб прискорити перемогу України, бо ми всі розуміємо, що без західної зброї нам буде досить важко далі продовжувати боротьбу. От, а ще нагадаю, що ви можете подивитися наш перший випуск про титан і дізнатися трошки більше, що це за метал. Андрію, я продовжу задавати свої каверзні питання вам. Чи можна сказати, що війна фактично поляризувала ринок титану? Тобто, умовно, є США, Європа, Україна на одному боці, от, а Росія і Китай на іншому. Наскільки, наприклад, Росія та Китай можуть нам завадити в цій співпраці на великому економічному світовому ринку?
Світ поляризувався. І він поляризувався не тільки в плані титановому. Він поляризувався зовсім. Зараз йде цей процес, це великий геополітичний зсув, дуже великий. І ми ще в поча... на його початку ми тільки починаємо розуміти, що, що відбувається. І це початковий процес. Титан – це геополітичний метал. Він дуже не, небагатий в обсягах е, е, виробництва, але він дуже, дуже специфічний. Без нього нічого не літає, не стріляє, як ви казали, не плаває. Китай та Росія, да, безумовно, вони будуть намагатися завадити Україні, а в першу чергу нашим, е, нашим партнерам, Сполученим Штатам, Великої Британії, Євросоюзу. Вони будуть намагатися зробити все, що можна найгірше в титановому плані. Це великий геополітичний зсув, і тут, ну, титан, ще раз повторюю, грає не останню, не останню роль, на жаль.
Ну, можливо, тоді на щастя, адже в Україні є все ж таки ці запаси потужності, в нас є технологія, і тоді, якщо ми всі ці компоненти складемо, да, і будемо отримувати вже металевий титан, будемо з нього робити прекрасні речі для нашої перемоги, то в нас є ці шанси.
Саме основне, що я хотів би е, додати, це м, Те, що в нас є найбільш цінного, це не сировина. Сировина є в багатьох країнах світу. Сировина є в Австралії, сировина є в Африці, сировина є в Південній та в Північній Америці. Сировина є в Росії, на жаль. І сировини дуже багато у Китаї, дуже багато. Але виробляти металічний титан, особливо е, сучасними методами, майже ніхто не, е, не вміє. А в Україні так склалося, що ще залишився дуже великий науковий, науково-технічний потенціал. І це коштує, на мій погляд, набагато більше, ніж ті поклади, які є в нашій країні.
Тобто наші спеціалісти, вони цінні і нам треба цим пишатися.
Нам це треба використовувати. І нам треба запропонувати наше технологічне рішення, наші технологічні можливості нашим партнерам та союзникам.
Я думаю, що варто також нагадати, що саме в Україні було винайдено технологію виробництва, більш зелену технологію виробництва металевого титану. Можливо, ви про неї трошки розкажете?
Це наша технологія, а це технологія velta T-Process. Я про це можу розказувати там годинами, але, ви знаєте, я є засновником Асоціації титанової промисловості, але я не хочу, щоб ця асоціація була Велтою. А крім того, що ми винайшли, ви, ви знайшли цей метод і зараз, зараз вже втілюємо його в виробництво, в Україні вже є стара, але існуюча технологія, метод Кролла. І лише сім країн світу до недавнього мали ту технологію, включно Україну. Але Сполучені Штати, наприклад, у двадцятому році вибули з цих семи країн.
Чому?
Тому що підприємство, яке займалося виробництвом за цією технологією, не витримало ковіду, не витримала тих речей, які принесла з собою світова пандемія, і це підприємство було закрито. І зараз Сполучені Штати роблять все для того, щоб відродити у себе виробництво металічного титану будь-якою технологією, бажано новою.
Тоді їм бажано звернутися до нас, <laughs> точніше до вас. А ми продовжуємо. І чи можете ви так дуже просто для наших глядачів розказати, які титанові активи має Європа та Штати? От ви вже сказали, що Штати закрили свої потужності, да, по виробництву. Наскільки е, США та Європа самостійно, без України, можуть, е, скажімо так, існувати, да, продовжувати видобувати титан?
Дивіться, видобувати титан е, Європа е, майже не може, тому що е, в Європі титан є тільки в Норвегії, титанові поклади, та в Україні. Все. Більше, те саме, більше в Європі нема е, покладів. Великі поклади є в Сполучених Штатах, але вони, ну, дуже повільно розробляються. Та небагато виробництв, які видобувають титанову сировину. Але я ще раз хочу на-, наголосити, саме головне – це переробка. Це технологія виробу металічного титану. Її зараз нема ні в Європі, ні в Сполученому Королевстві, ні в Сполучених Штатах Америки. На жаль, єдиний е, завод, існуючий по старій технології Крола, він є в Україні. От чим Україна унікальна.
Давайте тоді перейдемо до більш таких, знаєте, глибоких деталей цієї галузі. І ми знаємо, що, наприклад, в тих же Боїнгах, да, використовується титан для виробництва. Як отакі великі компанії, як Боїнг і всі інші, відреагували на заклики міжнародної спільноти зупинити закупівлю російського титану?
Ви знаєте, Боїнг до цього рішення зупинити закупівлю йшов дуже важко та дуже довго. Але рік тому відбулася велика титанова конференція у Сполучених Штатах. Це всесвітня конференція, яка називається Titanium ю ес ей, де були присутні майже всі основні гравці мирового титанового ринку. На жаль, навіть росіяни були. Компанія Boeing офіційно заявила, що вони зупинили закупівлю в Росії. Вони офіційно заявили, що вони готувалися до цієї ситуації. Як виявилось, їм був треба час, і вони зробили складські запаси титан, титана сирця, це або губка, або титанові зливки, і їм цих запасів вистачить до початку двадцять п'ятого року.
Вони незалежні. До двадцять п'ятого року.
Але до двадцять п'ятого.
До того часу вони сподіваються, з'являться нові ланцюжки поставок та нові виробники.
І оце якраз наш шанс в ці ланцюжки потрапити.
Так, так, так.
Да? Тобто, фактично, ми можемо сказати, що титан зараз є, в принципі, санкційним товаром на світовому ринку, адже його, наприклад, з Росії, да, і з Китаю вже не закуповують.
На жаль. На жаль, він офіційно не в списках. На жаль. Якщо б е, моя воля, я би дуже е, просив наших партнерів та союзників ввести санкції проти, саме проти е, російських е, виробників титанової продукції, а він там один, в ес ем пе о «Авісма», на світові поставки сировини. Якщо залишити російське підприємство без поставок сировини зі світової арени, їм буде дуже важко. А нам буде менше прилітати.
Ну да. Да, бо фактично таким чином західні країни спонсорують Росію і фактично війну.
Ви знаєте, там зараз, наскільки я знаю, наскільки я досліджую ринок, їм йдуть поставки не з Європи і Сполучених Штатів.
Уже після запису цього інтерв'ю двадцять п'ятого вересня стало відомо, що Сполучені Штати Америки нарешті запровадили експортні обмеження щодо В С М П О «Авісма», найбільшого виробника титану в світі, продукція якого широко використовується у військово-промисловому комплексі Росії. За повідомленням уряду, санкції проти В С М П О «Авісма» вводять, оскільки корпорація діє всупереч інтересам національної безпеки або зовнішньої політики Сполучених Штатів.
Колись поставки, і ще до початку повномасштабної війни, на жаль, вони йшли з України. На жаль.
На такий цікавий факт.
І так, є такий факт. Але з початком війни ці, це постачання зупинилося. Зараз, по моїм даним, постачання йде з В'єтнаму. В'єтнам не контролюється Сполученими Штатами, він не контролюється Євросоюзом, і вони спокійно собі заробляють, те саме, заробляють гроші, поставляючи це до Росії.
Крайнє, але не менш важливе питання. Давайте все ж таки підсумуємо, яку роль Україна зараз може зіграти на світовому ринку титану, на що це вплине і, можливо, якісь ваші прогнози.
Україна може дуже швидко відновити ланцюги поставок. Це не буде закриття повністю всі, всіх дир, які є у наших союзників. Але Україна може посприяти цьому і серйозно посприяти. Це е, можливо зробити в дуже стислі сроки.
Наскільки стислі?
Е, місяці.
Як цікаво.
Місяці. На протязі декількох е, найближчих років Україна може е, реконструювати та побудувати нові можливості та витіснити е, китайський та російський е, метал повністю з ринку.
Слухайте, оптимістичний прогноз. Після такого хочеться жити.
А, а для цього треба працювати. Ми працюємо.
За що я вам дуже дякую. Друзі, нагадую, ви знаходитесь на каналі Асоціації титанової промисловості України, і сьогодні в нас було інтерв'ю з Андрієм Бродським, засновником компанії «Velta» та засновником асоціації. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, ставте лайки, а також дізнавайтесь ще більше цікавих новин про титан та титанову галузь. Побачимось!